шістдесятий день в Канаді, дванадцяте нуль восьме двадцять третє. Сьогодні субота. Я на роботі вихідний, але мав сьогодні халтурку. Мав сьогодні халтурку і по порядку. По порядку. Але зразу покажу, от, речі я ще не розібрав всі. Сьогодні продукти поскладав. Зараз зроблю фотку, скину в групу. Скільки в мене того всього. Ціла купа консервів, всяких е, такого, що не псується. То я все з'їм, і я то все їм. Так що то, то не проблема, добре, що воно є. Зранку я встав, зробив собі кави в дорогу, пив по дорозі, взяв собі ось такі от е, з, а, з цієї сторони е, сіточки, намальовані вони з медом їсти, але вони і так самі по собі солодкі. Вони отака от подушечка, вона всередині пуста, і типу в мед макати. Ну, мені здається, що буде дуже солодке. Вони мені смакують і так. І ще повно тих сухариків. Так що взяв собі в дорогу, по дорозі пив каву, гриз оці от приколи. І я по дорозі заїхав, забрав проектор. Екран для проектора. Проектор я вже, вже домовився ще з одним мужиком. Завтра, може, поїду після роботи, заберу проектор. Він за сорок п'ять доларів виставив новий проектор, ніби користувався ним два рази, включав. Подарунок, і ніхто не користується, і гарний варіант. І я йому вже, вже з ним домовився за сорок, збив йому на п'ять доларів ціну. І завтра після роботи, може, заїду. От. Взяв екран для проектора і поїхав далі до хлопців. Поїхав до хлопців. Ми сьогодні малювали другий поверх. Одну хату сусідка мого напарника. І він там мав халтурку і запросив нас, мене ще, і ще одного. І ми сьогодні до п'ятої години малювали. Тут в Америці, в Канаді, в основному стіни темні. Була мода колись на темні стіни, такі от благородний гамняний колір. <laughs> І тепер, а ми як помалювали в білий, і помалювали зразу на фініш. Помалювали перший слой, потім другий слой, гарно цей. Малював я в основному. Хлопці тільки пензликом обводили такі от дрібні деталі, все малював я. І власниця як прийшла, каже, нічого собі. Стільки місця, зразу так просторо стало, а то як в підвалі, темні стіни, ужас. От, сподобалось. І завтра ми поїдемо знов туди, бо маємо ще помалювати підвал і домалювати трошки коридор. І буде роботи. Ух!
Вже пів дванадцята. Вже пів дванадцята, і після цього відео я зразу проходжу англійську, бо я сьогодні запарився ото все розкладати. По трохи помив, тут треба було поприбирати, помив шафки в ванні, там поприбирав, помив. Коротше, багато було роботи. От. Після, після того я поїхав додому, після малювання. Після малювання я поїхав додому, приїхав і думав, що сьогодні постригтися. Але не встиг, завтра пострижусь, нічого страшного. Сьогодні встиг тільки поголитися. Е, оце одів кофточку яку-небудь, бо тут взагалі-то жарко. Е, тут дуже жарко, я без футболки ходжу. Але на відео якось не пасує без футболки, так що. Замучений, замучений. Кавоварки перевірив. Вже одну наставив, зранку мені в сім двадцять каву зробить. Сама. Вже плюс, я люблю таке. От став, зразу кава готова, налив, і можна, можна йти на роботу пішком тут от. Можна довше буде спати. Але завтра я планую зранку встати і поїхати до церкви. А після церкви вже поїхати до хлопців. Мусимо сьогодні закінчити, бо в понеділок ми всі на роботу йдемо. От так. Е, їхав, от коли я взяв е, мультиварки з роботи, я ще там викидають багато техніки. От, і викинули монітор з підставкою для монітора. Ножка і така от підставка для монітора. Я монітор викинув, а взяв собі підставку. І підставка мені для телевізора. Ну, мені тут треба навести ще порядок, і тоді я пороблю якісь фотки і скину. Отак. Гарний день, але я щось дуже спати хочу, так що на добраніч.